И еще.
Цікаво, що тут можна знайти. Я не любитель вінтажних речей, але мені здається, буде дуже цікаво. Тут зразу ціни. О, мангал такий 60 доларів. Це все. Ось стула 65 доларів, народ. Це два стула по 65.
Сиди.
Попробуйте не трогать.
Что?
Попробуйте не трогать.
Ого.
Почему?
Потому что старые, а может быть,
95.
А мы аккуратно.
135.
Все. Вот так.
Ого, 135 таке стуло.
Зачем тут
А он дивися, з диркою зразу. Ось такий автомат.
Настоящий?
Ну да, це настояще, просто старе. Це що, люлька така, напевно, чи що?
Ю, это не настоящий. Нет. Да.
Такий старенький.
Воно настоящее.
Original parts.
А ну поверни, ціна є?
60.
Воно настоящее?
Прайс. 2750 плюс такс. Якісь кристали такі гарні. 800. Ігри, напевно, автомати, ось прикольно. 2200. Тут прикраси різні також. Старовинні. Цікаво, що по цінах. Нормально. 400, 700, 1400.
Ой,
Автомати. Хрусталь. Різні. Також якісь срібні підвіски. А Еді, коняка, да? Прикольно. Ось це таке гарне.
Шампанзини.
Якісь маленькі фотоапарати. Оце цікаво. Еді, йди Емілі позви, вона питала. Це дуже ось такі старовинні, дуже класні. Ой, клас.
Колись також були маленькі. Я думала, зараз тільки придумали такі маленькі, але раніше теж було. Не знаю, з якого воно року. Можливо, там написано. 1300. Стуло. Не бачу ціни. Все пахне навіть так якось, як в старому будинку. Запах такий. Які сервізи гарні. 2800 плюс такса. Ось та штучка. Цей гарний. Підсвічник такий.
Вот у них не то, типа оставить.
Угу. Чистий, типа, да?
Не-не, ну, положить и потом оставить то и пуф.
А это только клыки. Это клыки.
А, я поняла.
Клыки. Это роги. Это клыки.
По 700, 400.
Роги. Это клыки, папа?
Там. Тут різні мелочі, пазли. Це що у нас? За 24. Зараз он модні такі ці є цепочки. Можливо, мені здається, класно щось знайти. Навірно, таке важке silver.
Интересно, как еда?
Це вам зайдь підходить, ваше це також у вас такі люблять.
Ага. Красиво.
Угу.
Интересно, как еда продавалась. Как ключей.
Дуже багато речей. Красота. За 20 ось така. Ось.
10 тысяч долларов.
Цілий набор. Спасибо, я не хочу купляти. Скільки?
Почти 10 тысяч.
10 тисяч. Ого, а плюс такса ще буде. Подивись.
Деньги там? Почему там деньги?
Ні, тут. А, да, кстати, зай, дивися, гроші. Воно. Бачиш?
Ага.
Почему? Хотел вот
Різні такі ось маленькі. Дивися, ось який пістолет.
этот самолет.
А шлеми зверху, дивись, які шоломи. Зайд, шоломи зверху.
Шалом.
А що з ножиком зразу?
Здесь нет свет вообще.
Тисяч. А до ножик маленький за 75.
Olena хочу, а это.
Та на що він?
Ножик.
А до скільки? Тисячу. Ні, це саме цей дорожчий.
Вы знаете, что это?
Якийсь чудик за 180 доларів. Ось ця статуя, чи як сказати, фігура. 180 доларів. Оці гарні, мені нравляться такий стиль. Також на ось ці лось продається за 1200.
Мне их жалко.
Індюк ондо. Качка за 325.
Мама.
Що, Еді? Ну все вже, народ.
Мне их жалко.
Диви, який індюк. Індюка теж можна купити за 300 доларів.
Папа, мне жалко.
Ну, вже все, доць. Їх засушили.
Вони
Це все, да. 1200 ось. А це що за тварина така? Я не знаю. Ого, дуже старий глобус. 675 доларів за цей глобус.
Мне тоже.
Диви, який старий глобус.
Скажи, что их жалко.
О, печатна машина якась. Індійські якісь. Мені здається, в нас також були колись в Україні похожі такі комоди. Старі. Картина. Тут багато маленьких автобуски різні. О, тут теж пістолети є. Чек. О, тут
А які
одяг.
Тут страшно.
Дивись, засушена риба.
Тут страшно.
Ні, мені нормально. Ось ця, кстати, гарна така.
Страшно.
За 400. Ага. Пошліть. Трошки покажу. Тут різні статуетки, прикраси, окуляри, іграшки різні. Ось такі.
Трогай, красавица.
А я могу трогать голову?
Ондо, яка іграшка. І ондо дівчинка яка. Панамки. Можна знайти, мені здається, якісь класні кольця з такими камнями. Ціни не видно. Не думаю, можливо, тут срібло є. Треба дивитися. Ось якісь годинники.
Так, мої знову побігли, мені треба бігти за ними. Шляпи. Ой, яка мила шляпа. Сервізи. Це, напевно, англійська, якщо не помиляюсь, посуда. Чи німецька щось з тим. Боже мій. 1200 це чудо стоїть. Ці софи, чи як вони називаються? Кресла. Гарна лампа. Зверху. Не бачу, хотіла подивитися ціну на ці кресла. А, ось. Софа стоїть 5500 доларів. Так що, кому потрібно, звертайтеся. Шаблі. Роги. Тут все Кока-Кола, я своїх загубила. Ось з якого году, цікаво, не знаю. Я своїх загубила, не можу знайти, а тут немає зв'язку. Попкорн. Це автомат з попкорну, напевно. Це різні автомати. Нема зв'язку, не можу до своїх дозвонитися, не знаю, де їх шукати. А склянки різні. Даже напої ось такі старі. Мені здається, це вони старі і дуже класні, да? Не висіли. Ось. Ой, таке.
Сумки 50, 95 доларів. Оце що? Коч, наверное, да? Вона ще нова. За 55. Ось така. Угу. Сумка від Коч. Чоботі. Тут є сукні різні. Для діток такі. За 600. Ну, це десь поставить, напевно, але вже не їздить. А так. Крісло-качалка.
Ко мне.
Тут що? А ці всякі для фотографій різні. Тут навіть з фотографіями є. Дуже старі, мені вони здається. Це що таке? Медвідь здоров'ячий.
Прикольно,
А це дивись. Ось.
Я тебя.
Не написано.
Що воно тут?
Угу. Можна фоткати, типа там, ну, дивиться, поняв?
Мгм.
Ззаді нічого нема странно. Статуї різні. Ой, це гарне. Ну, видно, воно дуже стареньке. 1200, але його треба реставрувати. Але гарне. Тут же ж картини теж, знаєш, всякі. Напевно, класні. Ось там підпис якийсь. Ось якісь старі пейзажі. Люди все розуміють. Є люди розуміють тут. Ось така стара. І клоун. Він, правда, грязний. Часи оці гарні. Там якась сумка також.
Це кровать. А? Це прям королевська. Така здорова. Це дуже гарно. Корабль. Якась така шкатулка.
This one's only 65.
Comes with a bear trap. What? I said it doesn't come with the bear trap.
Ось гарно. 49. У нас були колись такі великі. Дзеркальце. Ось Біблія стара, не знаю якого року. Така здорова. Напевно, в якійсь церкві була чи де. Можливо, у когось вдома.
All these buildings make horseshoes, and they all connect through the middle.
Напевно, конверси. Друзі, корито за 350. Ось таке зеркало. Мені подобається за 14. Сундук за 100 доларів. Ось це гарне стуло. Ну і ціна гарна, звісно. Коване. Чого тут тільки нема. І іграшки. Даже можна щось по скидці купити. Новорічні домики такі. Гітари різні, дуже багато посуду. Даже ось носки продаються. Дуже багато. Ми також все не вспіваємо обдивитися. Хрусталь скоро закривається. Ого, різнокольорові, посуд гарний.